Всім привіт! Що, в нас сьогодні відео акумулятори 18650 з Аврори і БУ. Будемо перевіряти, що краще, хороші БУ чи нові акумулятори, наприклад, з Аврори і так далі, і інших магазинах, які там продаються до 100 гривень. Заміряємо ємність цих акумуляторів, поставимо на тест на цю зарядку і подивимось, що краще купити. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до більш детального огляду та тесту. Почнемо з чого. Люди писали мені як на Телеграм, так і в коментарях тут в Ютубі: Вова, провір ці акуми з Аврори по 49 гривень, що вони, чи є реальна ємність, чи нема реальної ємності і так далі. Тут також в той же самий час написали мені хлопці, які займаються продажу цих акумуляторів 18650, Samsung і Sony, Sony VTC 5 і так далі. В широкий в них вибір, багато акумуляторів і не тільки акумуляторів 18650 і других різних калібрів. Я заглянув на їхній сайт, подивився на ціни, ціни реально адекватні. Я кажу, добре, давайте присилайте, я їх провірю, покажу людям, що за акуми і чи реально вони коштують своїх грошей. Давайте я перейду на їхній сайт, зараз візьму телефон, вам покажу, що за сайт, які акуми, які ціни. Так, дивіться сюди. Ось такий сайт akkb.com.ua. Хлопці з України займаються акумуляторами, акумулятори в них беушні, хороші, Sony, Samsung і так далі. Класні акуми. Також вони роблять станції і можете зайти на їхній сайт, хто хоче придбати собі якісь акуми по хорошій ціні, зробити собі павербанк, зробити собі якусь зарядну станцію, чи до якогось самоката ви хочете замінити акумулятори. Дивіться сюди, заходимо на їхній сайт. Тут у нас є повністю контакти, можете їм написати Viber, Telegram і так далі, можете подзвонити. Вибираємо каталог товарів, акумулятори. Дивіться, вибираємо 18650. Бачите, скільки в них різновидних акумуляторів. Є зразу упаковані, готові і так далі. Можете вибрати, що хочете. Вибір реально широкий. Дивіться, 18650 вибираємо. Загрузилося. Дивимось сюди на ціни. 70 гривень. Акумулятори 18650. Це, походу, ось ті, що вони мені прислали. Це в нас Samsung по 2400 мА. Sony, це Samsung, дивіться сюди. Sony VTC 5, оці, що вони прислали, VTC 5, ось вони є. Вони мені зробили в прозорій ізоляції. Бачите, тут є ізоляція, все гарно. І тут пише VTC 5, як ви бачите. Дивіться, Sony VTC 5 85 гривень. Ціна дуже класна і акумулятори, забігаючи наперед, дуже круті. Реально, зараз я їх в тесті провірю, будете бачити, вони реально віддають своїх 2400. Навіть є, як ви бачите, оптові ціни від 500 одиниць і так далі. От дивіться сюди. 85 гривень – це роздрібна ціна. Якщо ви берете багато, ви можете за 78 купити VTC 5. Можете скласти собі самокат, павербанк і так далі. Вибір тут великий, вибираєте, які хочете. Ціна реально класна. От Samsung маєте, давайте виберемо на них, подивимось. Samsung 70 гривень. Що в нас по ємності? Які то в нас 32 Є по 3200 мА. По 70 гривень. Дивіться сюди, всі характеристики 6,4 ампера. Супер. Посилання на їхній сайт я залишу в описі під відео, також продублюю в Телеграм. Якщо вам акумуляторів потрібно таких багато, я з ними домовився, кажу, для моїх підписників зробіть якийсь бонус. Вони казали, окей, якщо людина буде брати багато, промокод KepiVova, кажете, або дзвоните, або пишете, і вам зроблять якісь скидочки, бонуси і так далі. Так що переходимо, вибираємо, кому потрібні акуми. Так, зараз ми ці акуми, це в нас Sony VTC 5, це в нас на 2400 чи на 2500 мА. І також Samsung оці на 2400 чи на 2500 мА. І також цей акумулятор з Аврори ми ставимо в тест, заряджаємо, провіряємо реальну ємність, що можуть видати ці акуми. Чи варто їх купувати, ті чи ми будемо зарядкою Літокала Li 600.
Тестити ці.
Наприклад, в перший слот ми поставимо Sony VTC 5, ставимо, дивимося, з яким током вона буде заряджати цей акум. 35 міліом, 2000 мА. Але ця зарядка бреше, хто має, той знає. Зараз я переставлю в другий слот, дивіться, в крайній оцей. Вона тут заміряла 35 міліом, а тут внутрішній опір скільки? 38 міліом. Добре, ставимо наступний. Скільки міліом? Ану, 32 міліоми. В наступний. Скільки міліом? Ану, 32 міліоми. Ще раз в перший. А тут зараз, певно, 40 покаже міліом. Ану, давайте. 51 міліом. Ну, супер, ні? Нехай буде так. Нехай заряджаю авто 1,5 ампера. Ставимо далі Samsung. Подивимося, що воно там виміряєш. Samsung десь теж, напевно, так виміряє. Внутрішній опір в цих акумів добрий, реально. Так, Samsung у нас показав 44 міліом, теж 1,5 ампера буде заряджати. Далі провіряємо Аврора, скільки Аврора видасть. Запихаємо, ставимо. Що в нас Аврора покаже? Скільки міліом? 46 міліом. Теж буде силою току заряджати 1,5 ампера. Так що ось так. Ця зарядка приблизно показує внутрішній опір. Я коли куплю собі тестер для вимірювання внутрішнього опіру, я це все вам покажу, що вона бреше і то бреше так добре. 30 міліом, 20 міліом може брехати і так далі. Я думаю, ви це зрозуміли і побачили, що в кожний слот по-різному міряє. Що, виставляємо на тест, нехай воно все стоїть на авто, зажимаємо моде. Mode, перший, третій в нас слот виходить. Давайте поставимо тест. Пару секунд, зараз побіжуть міліампери і переключаємося на другий акум. Так, чекаємо. Моргає, моргає, час. І пішла от зарядка, 1 міліампер. Добре, переключаємося на другий слот. На другий слот зажимаємо і переключаємо в режим тест. Так, тест переключаємо, авто 1,5 ампера. Пару секунд чекаємо. Це побігла зарядочка, побігла зарядочка. І перший слот це в нас Sony. Зажимаємо і виставляємо на тест.
Тест, теж 1,5 ампера авто, все так залишаємо. І зараз побіжуть міліампери. Так, побігли, зараз один буде, точно є. Що, так і залишаємо їх. Включуся зразу ж, коли пройде тест. Так, ну що, тест пройшов. Все засвітилось у нас зеленими. Давайте перевіряти. Перша позиція — це в нас Sony VTC 5. Що вони в нас видали? Дивіться. На розряд він видав майже 2400 мА. На заряд давайте провіримо. 2482, майже під 2500 він видав на заряд і на розряд, як ви бачите, пише Discharge 2400 мА. Так, Samsung, вони такої ж ємності мали видати так же само. Так, Samsung в нас на розряд видав 2369, на заряд він видав 2387 мА. Так, а тепер Аврора. Цікаво вам, що Аврора видала? Я в шоці, 1213 мА. Це в нас на розряд, навіть більше заявленого. І що в нас виходить на заряд? 1277. Нормально видало. Я думав, що 1000 мА вони видадуть точно, ну, але 1200 я не розчитував. Давайте ці результати ми запишемо маркером на кожному акумі, щоб ми знали, скільки вони мають ємність. Sony VTC в нас на розряд видає 2400, 2399. Пишемо. 2399, 2399. Ось так. Дальше Samsung. Samsung у нас 2369. 2369. І тут писати не потрібно, тому що Аврора 1200, як тут в нас пише, вона своїх видає. Так, ну що в цілому вам сказати? Це моя лічна думка. Дивіться сюди. Такий акум коштує 50 гривень, ну нехай буде 49 гривень. Такі акуми коштують 75, 70, 80 гривень. Але не забувайте одне, ємність тут 1200 мА, тут ємність 2400. Якщо ви хочете зробити якусь саморобку, десь замінити акумулятори, а там їх треба декілька, і хочете, звичайно, щоб воно довше все працювало, ємність була більша, автономність була більша, звичайно, я би брав і я беру ось такі акумулятори БУ, Sony, Samsung і так далі. Я не беру нові, тому що 1200 мА це дуже мало. Що вам треба один акум чисто десь там, щоб воно працювало, якийсь ліхтарик закинути, який під 18650 заточений. Це теж добре, ну але я б не радив давати тих грошей, ліпше тих 30 гривень докинути, взяти з ємністю на 2400, 2500 мА. Тому що, блін, ну come on, ну ви хочете, щоб у вас там ліхтарик світив, блін, на годину, півтора години, наприклад, часто на максимумі, чи в два рази більше, якщо брати оцей акум. Ємність, як ви бачите, тут реальна. Також павербанк, візьміть собі, наприклад, ви заказали собі корпус там, наприклад, з Китаю на 8 слотів. От візьміть отаких 8 акумуляторів, ви скажете, та дешевше я поставлю таких 8 акумуляторів, але тут 1200 мА.
Ну, нехай буде 10 акумів, то скільки ви будете? На 12 тисяч мА ви не будете мати ніяк, тому що чистими ви будете мати 7-6 тисяч мА от з тих акумів. А якщо ви візьмете ось таких з десяток, то 24 тисячі мА ви не будете мати, але 15-13 тисяч мА у вас павербанк точно буде. І буде тримати досить добре. Що ще раз вертаюся, якщо одиночний випадок, десь одну акум треба там, ну не сильно горить і не треба великої ємності, головне, щоб він був, то так, можете купляти цей, як ви бачите, він 1200 має заявлених. Але я користуюсь беушними хорошої фірми, це є Sony, Samsung. Ви бачили, що я шуруповерти перепаковую або на Samsung, або на Sony. Так що ось так. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ще раз кажу, посилання в описі. Переходимо, замовляємо. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.